Пожалуйста, не столкай мене. Если замовкнеш, не столкну. Хорошо. Блин, нас мало осталось. У и а у и эй у и а у и ай у и а у и у и у и и а ай у и а у и у и а у и ай у и а у и у и у и и а у и а у и эй у и а у и эй у и а у и у и у и и а. Нет. Пип, пип. Фух, ми живі, і слава Богу. Так, ніфіга себе тут скільки померло. Угу, та, наверное, десь штук 20. Та ні, більше. Допоможіть. Допоможіть. Та як ти ще зараз жива? Йому, походу, мало одної пулі. Ну да. Так, считать трупи. 1, 2, 3, 4, 5, 5. А там скільки? 1, 2, 3, 4. 9. Ого, ніфіга себе. Угу. І фінальний раунд. Фінальний! Фінальний! Сюда! Ой-ой, куди? Куди? Куди ти улітаєш? Давай. У і а у і ей у і а у і ей у і а у і у і у і у і і а у і а у і ей у і а у і ей. Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой. Уйди. Куклу взяв, штурнув. Ну, боже, стій рівно, бо щас кукла вибуває, скажу. Ну що ти жопою ментиляєш? Не ментиляй. Все, стій рівно. Пі. Бі. Ні. Игрок в 230 пройшов. Хух, хух. Я схитрив, я просто пригнув, і мене чуть не вбили. Игра окончена. Повертайтеся до себе додому. Що, ви реально нас відпускаєте? Реально сосали? Да. Ха-ха, за тайми. А.
Ой-ой, ой-ой-ой. А біля бубука, бубука біля. Фух, ми пройшли. Померло 9 ігроків. Ніфіга себе. Игрок 001. Це наш Джунхо. Игрок. <laughs> Айфон, давай, айфон. 200, 450 четвертий. Игрок 250. Игрок 00 050. Игрок 239 і игрок 219. Ось ваш баланс грошей. Ого, це скоро копілка буде нашою. Ей, пацан. Пацани, го в мою команду, окей. Допустим, він тут стояв, цей челік. Касич. Його звати Ні, Касич помер. Ну, коротше. Як тебе звати? Мене звати Пак Мінцу. Ой, ще когось добавимо. Окей, я б не проти. Ей. Ей, можна з тобою? Ну, я, як би скажем, я вже вибрала. No problem. No problem. Кого? Ну ладно. Як звать? Мене Пак Мінсу. My brother. Ти красивий.
А зараз готуйтеся до сну. До ночної драки. Ночна драка, погане ж слово. Ми не повинні битися одне проти одного. Вони хай б'ються. Ми говорили, вам додавалося раз, два, три, чотири, чотири, п'ять. П'ять ігроків нових. Це 380. І ще якийсь, і ще якийсь. Короче, <laughs> я не буду говорити їхні всі номера. Навушники цьому чубріку. Цьому чубріку додамо волосся отакі, а цьому чубріку такі волосся. Все. Готуйтесь до ночної битви. Голосування почнеться після ночної битви. 10. Приготуйтесь. Ту-ду-ду-дун-тун, ту-ду-ду-дун. Тун, ту-ду-ду-дун, тун, ту-ду-ду-дун, тун. Так. Камера. Ого, камеру знаєте, як добавити? Оп. Оп. Ось так от і ось так от. Ні, дурбели. Так. Так.
Ту-ду-ду-дун-тун, ту-ду-ду-дун-тун, ту-ду-ду-дун. Ай! Ти дурний! Получай! Ай! Ми не должны битися. А я нападу на того мужика. Якого, якого? Я щас на тебе нападу, йди сюди. На, на, а, як ти сильно б'єшся. Ай! Я за тебе чуть кровать не зніс. На, на, на. Щас ти мене відхватиш головою. Ай! Ай, сильно ударився. Ай. Ну, зараза, ай. Іди сюди, ти мені по ногі больно вдарив. Своєю головою тупою, в мене й за тебе кров із носа потекла. Ай. Дехо! Дехо! Давай! Ай! Іди сюди, зараза. Я тебе уб'ю. Так, жінки і пацани. Ми не должны проігрувати. Тут давайте лучше не битися. В смысле, як? Чому не битися? Чому не битися нам не можна? Бо хай собі спокійно б'ються, а ми відступимо. Ха-ха. Кстати, ми команда кружочків будемо. Окей. І ніколи не будемо свій варіант міняти. Окей. Так, залізайте всі на мою кроватку. А ми заліземо на чужу кровать. Якраз я тут сплю. Угу. Кепич, давай кепич. Зараза! Ай! На! А, він нам кровать зламав. Зараза ти тупа! На! Ай! Ай, ай. На, прощай. Це ти прощай. Ай. Треба його. Я хочу більше грошей. А, ай! Я хочу більше грошей. Друг, ти сказився. Ти ж раніше такого не робив. Ну, я хочу. Ай, по жопі. На ж, по жопі твоєї. Ай, друг, ти сказився? Та просто я хочу більше грошей. Та нафіг нам ті гроші? Та що ти нормальний говорить про гроші? А ти теж ненормальна, отдыхать. Ай-яй-яй, please, sorry, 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 ай, sorry, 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 ні, sorry, Сорі! Сорі, не вбивай мене. Не вбивай. Хорошо. Можна вашу команду, тільки не вбивай мене. Не вбивай. Не вбивай. І все буде нормально. Ой. Ой. Підстожеро такий вонючий. Ай! Підстожерисько дике. Вилітай. Я йому голову зламав. На, на ногой. На, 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 на ногой. Та ти тут усі кроваті зламаєш, а нам нові занесуть, дурний ти. Ай, ай. Ой, ой. Може, в нашу команду візьмемо, дуже сильно ранений. Ай, пожалуйста, не надо. Не надо. Я тобі допоможу. А! Ай! По ногам, зараза! Ай! Ай, Ай! Ай, сорі. Ай, та ти мені руку відбив. Ай. Мінус друга рука. Це щоб ти битися не зміг, і я тебе. Ай! Я й за тебе руку зламав. На, ай. Ой, не надо. Сорі, я не хотів. Ой. Я тебе задушу. Вибачте, господин. Вибачте. На моєю рукою. Ой. Та подавися нею. Ой. Ой, спасибі вам велике. За те, що спасли мені жизнь. Ай-яй-яй. Тобі капець. Я хоч без рук. Ти мені. На! Ай! Ой, ти мені руки відбив. А ти що, думав, що я без рук не можу битися? Ай. Не надо, я хоч і умру, я тобі жизнь спасу. Ага, що ти йому спасеш? Тільки оце можеш йому голову одну мертву спасти і все, на. Я вас обох винесу. Зараза тупа, на. Ти, чому ти не лежиш? Сорі, охранник. Іди отсюда. Я вас обох приб'ю. Хтиш.
Ну, зараза, йди сюди. Кія, ай. Ай, ай. Ай, ай. Ай. На, на по ногам, на по яйцям. Ай, ай. Сейчас сделаю тебе омлет. Не надо. Нет. Кусь. Ай, ай, кусь, ай. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. На, ай. На, ай, на. На, на. Та уйди. А! Ай, я сам собі больно зробив. Ай. Я, давай, давай. А класно дивиться за ними. Ну що, зараза, капець тобі. Це тобі капець. Як мені може бути капець? Обично. Ех. Що в тебе за штука прилетіла? Уйди. А! Це штука, яка мені руки приєднує. Поняв? Ой. Ай, ё-моё. Та куди? Він говнорилий. Ой, ну все. Тобі капець. Сам напросився. Я тебе заріжу. У мене тут ніж лежав у кармані. Ну, даже не в кармані, а як я довго його хоронив. Іди сюди. Ти як же жива, зараза. А! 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 Ай! Ай! А!
Ай! Головне мовчать і тепер нападать на нього. А! На. Ай, ай! Не надо! Не надо! Я тебе умоляю. Ай! Ай! Спи! Ай! Спи! Ай! Ай! Десь до світла включення десь 5, 10 секунд. На! На! Ай! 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 Попрощайся с жизнью. Тупак вонючий. На, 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 на. 5, 4, 3, 2, 1. Ех, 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 ех. Я трьох виробив. Ні, мої друзья. Пі-бу-бі, пі, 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 пі. Фух. Вибуло 4 игрока. Пожалуйста, заберіть трупи. Трупи, трупи, трупи. Як я їх люблю, не люблю прибирати, не люблю. Ти теж. Я їх теж не люблю сильно, конечно. Цей вообще без голови лежить. Забираємо. Чпуньк. Чому він мертвий? А, я не мертвий, я просто случайно упав. А. Цей ранений. Цей теж стоять. Стоять. Руки вгору. Розвертайся, бігом. А, що ти хочеш? Ай, охранник. Що? Що це за ніж? Руки вгору. <gasps> Игроки, пожалуйста, не піднімайте руки, тільки одному игроку. Навіщо? Быстро руки вгору, ти подозрительный игрок. Мені треба ще общупать тебе. Та підняв тебе, підняв.
Бо я просто викину. Так. Пістолет хай тут буде. Це наш шанс украсти пістолет. Кради, краду. Та наче нічого. Ау! Ай! Ну. Стоп, а чому це він помер? Охранник помер, ну, дивно. Ну що, гади, прощайтеся жизнью. Так, а ну руки вгору. Руки вгору. Руки вгору. Быстро. Стоп, куди жіночка пропала? Вона ж тільки що тут стояла. Ну, дивно. Тш, а. Тш, а. Тривога, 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 тривога. Ай. А. Тш. Тш. А. Тш. План зработав. Тш. Пийка отака вонюча. Спасибі вам велике. Нападай. Беру пестик. Прощай. Відкривайте двері, тікайте. Я забув. Я забув. Тш. Я забув пістолет зарядить. Патронів нема. Нет! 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 Стой, не стріляйте. На коліна. Мене вб'єте, да? Ви мене вб'єте? На коліна. Ми тебе вбивати не будемо. На колені, на колені.
Знімай це.